Урій
Українське козацтво!
восьмого А класу вітаємо вас
З новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим!
Відходить в історію рік сліз та втрат, розчарувань та розлук, різноплавних викликів та випробувань.
Зимові свята нам дарують особливе тепло, пахнуть любов'ю та затишком, малюють в нашій уяві казкові мрії, які, ми віримо, обов'язково здійсняться.
Цього року в новорічну ніч кожним українцем, затамувавши подих, буде проголошено єдине побажання – найшвидше подолати підступного та жорстокого ворога, здобути довгоочікувану перемогу, щоб більше ніколи не відстоювати цілісність і суверенітет української держави ціною людських втрат.
Прийміть сердечні вітання з новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим, цим найвеличнішим святом, яке називають Зимовим Великднем. Будемо прославляти новонародженого Ісуса Христа та Пресвяту Трійцю.
Пам'ятаймо, що Божественний Дух всередині нас, що Він має надзвичайну силу, Господню частиночку, яка покликана творити добро, плекати любов та випромінювати світло.
Дай Боже, щоб слава і світло Божественного немовляти вічно перебували в оселі кожної української родини, зігрівали та допомагали нашим захисникам та захисницям, охороняли та зберігали життя нашого народу.
Заспіваймо колядки серцем, приготуймо святу вечерю душею, подаруймо один одному любов та розуміння.
Змінимо світ добром, адже хто, як не ми, українці, осяємо темряву внутрішнім світлом, теплими обіймами зігріємося в люті морози, зупинимо жорстоке зло.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік Пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, сего дому господарю, і сій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Перемоги тобі, Україно, у дві тисячі двадцять третьому році!